Добрий ранок! Слава Господу! Ми зібралися, щоб прославити ім'я Господнє. І це є заняття святих. Я хочу привітати всіх з новим днем, а також святом Днем Незалежності. Сьогодні велике свято. Ми тридцять чотири роки Україна є незалежною державою. І незважаючи на те, що ми сьогодні маємо, ми непогано жили в прошлому. Якби, знаєте, не сталася та трагічна історія колись, коли Каїн напав на свого меншого брата Авеля. Щось подібне відбулося в нас. З чого краще розпочати служіння? Звісно, що з хвали, з подяки, з поклоніння. Як ми взагалі можемо прославляти Господа? Я думаю, що піснею, молитвою, роздумом про велич Господа, коли ми є просто в захваті від величі Господа. І не тільки тут в служінні, а в нашому повсякденному житті. Ми іноді дуже багато приділяємо уваги для себе. І, знаєте, нашим егоїстичним бажанням вони відводять нашу увагу від того, хто дійсно достойний хвали, тобто наш Господь Ісус. Чому люди споконвіку приходили і приїжджали до храму? Зрозуміло, що для поклоніння. Пригадаємо ефіопського вельможу. Ця історія описана в книзі «Дії святих апостолів». І він приїжджав до Єрусалиму на поклоніння. Господь бачив його щире бажання, його серце, і велика радість оповила його після того, як він охрестився від благовісника Филипа. Така була історія. Господь і сьогодні призиває, подібно, <clears throat> як він звернувся колись до митника Матвія. Він сказав йому: «Слідуй за мною». І ми знаємо, що Матвій залишив, залишив своє заняття і пішов за Господом Ісусом. Можливо, сьогодні в нашому житті відбувається щось подібне, про що колись молився Давид у двадцять третьому, двадцять другому псалмі з третього вірша. Такими словами він молився: «Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою». Волаю – це молитва. Це була молитва Давида. Була причина, тому що було багато крім нього ворогів. І... Але ми бачимо переміну в його молитві далі. І тут далі ми бачимо переміну в словах Давида. Я так думаю, що сам Господь його якби врозумів і наставив Давида. І в четвертому вірші цього псалма Давид молиться такими словами: «Але ж ти, святий, живеш або перебуваєш у хваліннях Ізраїля».
Хто такий Ізраїль? Ізраїль – це діти Божі. На сьогоднішній день ми також являємося дітьми Божими. І ще далі в цьому псалмі молитві Давид пригадує, що Господь був милостивим до батьків. В п'ятому вірші він говорить: «На тебе надіялися наші батьки, вони мали довіру, і ти їх спасав». І шостий вірш: «До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені». Якщо нам зупинитися тільки на оцих старозавітніх молитвах псалмах і всю увагу сконцентрувати на них, то ми можемо бути розчаровані, тому що не завжди є відповідь на наші молитви. Ми молимося і, якби на наш погляд, кажеться, що Господь затримує відповідь. Тому треба звертати погляд на новий заповіт і молитися словами з Господньої молитви. Нехай прийде, нехай прийде Твоє царство, нехай святиться Твоє ім'я і нехай буде Твоя воля. Це сама правильна молитва на сьогоднішній день. Цікаво, що в Ізраїлі молитва розпочиналася з таких слів. Молитві і взагалі заповіді чи звернення «Слухай, Ізраїль». Ми про це багато разів читаємо у Старому Заповіті. Перед тим, як Ізраїль мав принести жертву чи поклонитися Господу, він повинен був слухати уважно. Псалом вісімдесят п'ятий, дев'ятий вірш. «Послухай, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх. Щоб послухати когось, мені просто треба перестати говорити і переключитися на слухання. Це стосується наших відносин і нашої молитви з Господом. Ми часом спішимо молитися швидкими молитвами, словами, але Господь хоче також говорити до нас під час молитви, під час навіть коли ми роздумуємо над Його Словом. В свій час пророк Авакум сказав у другому розділі з першого вірша: «Я стану на свою варту, підіймусь на башню і подивлюся, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу». У Авакума були скарги, були якісь недорозуміння, які він хотів би на які отримати відповідь. І Господь відповів йому, що він, Авакум, записав це видіння, цю відповідь конкретно, просто і зрозуміло. І в четвертому вірші ми читаємо: «Подивись на зухвалу людину, нема в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою».
Праведний житиме своєю вірою – це золоті слова Божої праведності. Це те, що що повинно бути у нас сьогодні. Тому що Господь, який прийде на землю, Він буде шукати віру в людях. Який признак присутності віри в людини? Це спокій. Стан серця, коли людина говорить, нехай будь-що буде, а я належу Господу. Ми повинні це сповідувати в нашому житті. Тому що наше життя, воно, воно буває різне. Знаєте, як ото човен, да, на хвилях, його підіймає вверх і, і вниз, але ми знаємо, що Господь контролює все. І зараз наша молитва на основі Слова Божого. Це післання апостола Петра, перший, третій вірш, дванадцятий третій розділ, дванадцятий вірш. Адже очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. В російської перекладі ще добавка, щоби істребити їх з землі. Нехай Господь благословить нас в ці часи покладатися на Господа і розуміти, що Господні очі і уші до нашої молитви. І в наступні хвилини ми будемо славити Господа. Нехай в цьому приймуть участь не тільки наші уста, але наше серце, тому що Святий Дух найперше торкається нашого серця. Нехай буде возвеличений, прославлений Господь, наша молитва до Господа. Благословенний Ти, Цар наш і Бог наш, Тобі єдиному належить слава, хвала і честь. Ми дякуємо за цей день, Господь, за новий. Ми дякуємо за Твою присутність, Господь. Ми дякуємо, що Ти оберігаєш нас, незважаючи на війну, Ти є з нами, Господь. Ми вдячні Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми можемо прославляти Тебе, за те, що Ти нам відкрився, що Ти є наш Бог, Ти є Спаситель наш, Ти цар правди, Ти цар миру, Ти цар слави. Вся слава належить Тобі. Господи, нехай наше служіння буде як жертва ранкова для слави Твоєї. Благослови кожного, хто прийшов на це місце, Господь. І перш за все дай мир і спокій. І нехай Дух Святий оповиє серце кожного, хто сьогодні, можливо, в якійсь депресії чи в труднощах. Господи, вся слава Тобі. Дякуємо Тобі за Твою милість і возвеличимо Тебе, єдиного Бога, в ім'я Господа Ісуса. Амінь.